Ініціативи будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Василь, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, детальніше ідея цієї репараційної позики, як про неї сьогодні говорять, у чому вона полягає і чим ця пропозиція відрізняється від тих концепцій, які ми до цього обговорювали в контексті можливого використання російських заморожених активів як джерела виплати репарацій Україні.
Добре, дякую за важливе запитання. Дивіться, перед цим скажу декілька цифр, що в умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування країн-партнерів, і ми постійно отримуємо міжнародну фінансову допомогу у вигляді кредитів або грантів. І за ці більше ніж 3,5 роки Великої війни ми отримали більше 144 мільярдів доларів. Це, наприклад, там Європейський Союз нам надав 52 мільярди доларів, США там 30 мільярдів доларів, МВФ, наприклад, 13 мільярдів доларів, там Японія близько 9 мільярдів, ну, близько 30 країн та міжнародних фінансових організацій нам допомагають в цьому. І ми їм дуже дякуємо за ту величезну допомогу. Далі, зараз є думка у більшості європейських лідерів, і не тільки європейських, ну, наприклад, США також, щодо того, щоб розпочати процес використання заморожених активів Центрального банку Російської Федерації на користь нашої держави. Статистика на сьогодні показує, що замороженими є там близько 300 мільярдів доларів, ну це по всьому світу. Ну і левова частка цих коштів це перебуває в Європі. Ну і, зокрема, ви правильно назвали там про те, що вже є прямо у вигляді коштів, тому що частина цих коштів, ну, які раніше заморожені, вони не самі кошти, наприклад, там державні цінні папери там різних європейських країн світу, але зараз мова йде про кошти там близько 170 мільярдів доларів. Євро 140, доларів трохи більше. І зараз іде дискусія, яким чином це використовувати. Це важливо для нас, тому що треба бути відвертим, ми практично з перших днів Великої війни цю тему піднімали з нашими партнерами. І якщо ще в перші роки ми чули про те, що не на часі, потім давайте опрацюємо ми там механізм, то зараз ми вже чуємо про конкретне рішення. І ці конкретні рішення, знову ж таки, вони можуть бути різними. Тобто, зокрема, зараз, дивіться, конкретно ще ж нема, що воно оприлюднено офіційно, що всі там члени Європейського Союзу, наприклад, там проголосували лідери, але в будь-якому випадку мова йде про те, що дійсно, як ви кажете, що Європейський Союз випускає там облігації, ці облігації викуповуються за рахунок коштів заморожених Центрального банку Російської Федерації, з'являються кошти в Європейському Союзі, і ці кошти направляються там відповідними частинами для фінансування дефіциту державного бюджету нашої держави. Ну, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо про наступний рік, то от в проєкті дефіциту 26 року там передбачено, здається, 46 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. А міжнародна фінансова допомога, вона для нас дуже надзвичайно важлива. Наприклад, в цьому році ми отримаємо там близько 54 мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Тут також потрібно говорити про моральну та політичну аргументацію що в цьому питанні, тому що агресор має платити. Війна спричинена Росією, і саме вона, Росія, повинна нести фінансову відповідальність за руйнування. Це справедливо, ну, і логічно. Ну і прецедент для майбутнього, це для інших країн, таких як Росія. Використання заморожених активів агресора створить потужний сигнал для всього світу. Будь-яка країна, яка порушує міжнародне право, нестиме не лише політичну, а і фінансову відповідальність. І на завершення дуже важливо захист демократії. Допомога в Україні за рахунок російських активів – це не лише підтримка нашої держави, а й захист європейських цінностей, які сьогодні стоять під загрозою і які захищає наша держава.
У дискусіях про доцільність цього кроку конфіскації російських активів у тій чи іншій формі європейські політики часто висловлюють побоювання, що цей крок підірве репутацію Європейського Союзу на фінансових ринках, ну і може спричинити обвал європейської валюти. Зараз не будемо вдаватися в деталі, чому. Просто озвучу ці побоювання. З цієї точки зору, скажіть, будь ласка, ось ця ідея з репараційними активами. Чи вдається в цій концепції якось обійти ці побоювання європейських політиків, що прямо впливає на перспективу того, чи буде використаний конкретно цей механізм? Ну і на вашу думку, якщо такий механізм буде схвалений, як довго він може реалізовуватися і коли Україна може отримати перші гроші в рамках такого механізму?
Це дуже важливе і непросте питання. До речі, Національний банк України проводить там відповідне дослідження на тему, чи, наприклад, якщо будуть використовуватися заморожені активи Російської Федерації для фінансування України, чи це вплине якимось чином на обвал євро, як ви зазначили, то згідно цього дослідження це не вплине, тобто ніякого обвалу євро не відбудеться. Більше того, якщо ми сьогодні можемо спостерігати на міжнародні валютні ринки, то євро, незважаючи на те, що йдуть, до речі, дискусії, тобто про можливості використання, зазвичай валютні ринки дуже чутливі до таких новин і вони реагують. То сьогодні євро навпаки посилюється по відношенню до долара, тому що там в США шатдаун, тобто багато економічних проблем, торгівельні війни, і сьогодні євро дуже на високому рівні по відношенню до інших валют. Це теж одна із є проблем, коли сильно валюта твоєї держави посилюється, тому що це можуть бути проблеми для експортерів. Але це інша тема розмови. Тому на мою думку, є сьогодні юридичний механізм, і міжнародне право дозволяє використання активів держави-агресора як компенсацію жертвам війни. Вже є аналогічні прецеденти і після Другої світової війни, і після інших війн, які відбувалися після Другої світової війни. Це, знову ж таки, відповідність міжнародним нормам – це не експропріація приватних коштів, наприклад, про які часто можуть говорити, а використання державних активів країни-агресора, яка веде агресивну війну. Тому зрозуміло, що, як на мене, сьогодні ми маємо створити, ну, весь цивілізований світ, механізм використання цих заморожених активів, і щоб на майбутнє він працював не по відношенню лише до Російської Федерації, по відношенню до дуже багатьох країн, якщо ми хочемо, ну, скажімо так, встановити цивілізовані правила розвитку і функціонування країн по всьому світу.
Василь, розмови про потенційно можливу конфіскацію російських заморожених активів на території Європейського Союзу ведуться, по суті, з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Дуже багато варіантів вже були проговорені того, як може виглядати механізм використання цих коштів, доходів від цих коштів для того, аби у майбутньому відновлювати Україну. Але по факту, хоча на сьогодні Україна отримує, до прикладу, фінансування, якраз яке передбачено механізмом розподілення цих доходів від цих конфіскованих російських активів, саме тіло цих активів ніхто не чіпає. У зв'язку з цим у мене виникає таке побоювання, що всі оці розмови, всі ці заяви і так далі робляться лише для того, щоб імітувати процес наближення до моменту, коли ці активи будуть використовуватися на відновлення України і коли вони будуть братися безпосередньо з тіла самих цих активів, що стане, вочевидь, поворотною точкою. Наскільки такий погляд відповідає дійсності? На вашу думку, наскільки на сьогодні ми наблизилися в реальності до питання конфіскації цих коштів, оскільки, з іншого боку, я розумію, що питання дуже непросте, воно дуже комплексне і воно має дуже багато ризиків, воно має дуже багато навіть питань в практичній його реалізації, як це може виглядати і так далі.
Це дуже складне питання, з одного боку. І протягом Великої війни ми вже піднімали багато різних питань, ну, не лише пов'язаних з замороженими активами, коли ми чули спочатку ні, потім давайте подумаємо, потім приймалися конкретне рішення, позитивне рішення на користь нашої держави. Тому я вважаю, і в цьому питанні, ну, так само ми чули різні думки, і ваше запитання базується якраз на тих думках, тобто, що це просто розмови чи примушення країни-агресора до мирних переговорів, ну і так далі. Але на мою, знову ж таки, це моя особиста точка зору, що питання заморожених активів Російської Федерації і виплати їх на користь нашої держави через от той механізм, який сьогодні обговорюється в Європейському Союзі, він є дуже реальним. Наші партнери це усвідомлюють, і в них вибір, ну, сьогодні ж який вибір у них? Тобто або за рахунок цих коштів і той механізм, який пропонується через єврооблігації, або ж другий механізм, треба знаходити інші фінансові ресурси для того, щоб підтримати Україну, тому що в умовах великої війни ми критично залежні від зовнішнього фінансування. У нас на наступний рік є дефіцит державного бюджету, тобто 46 мільярдів доларів, і він, ну, планово має бути профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Україна веде важкі переговори з нашими партнерами. Ми вже в, скажімо так, в діалозі з Міжнародним валютним фондом про нову програму. Тому нам ці кошти дуже дуже важливі. Яким чином ми отримаємо ці кошти, ну, покаже час. Але я дуже надіюся, що все-таки той механізм, який обговорюють європейські лідери, він запрацює.
Дякую вам, Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про перспективу конфіскації заморожених російських активів. Дискусії щодо цього питання в Європі на сьогодні тривають, шукаються реальні механізми, які дозволять використати цей величезний масив, який заморожений на території Російської Федерації, на благо України.